Всім привіт, я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні займу вас лише кілька хвилин, покажу простий лайфхак, як швидко і акуратно почистити гранат. Знизу, там де хвостик, робимо невеликі надрізи хрест-нахрест. Потім робимо неглибокі надрізи по шкірці з боків. Не прорізайте до зерен, тільки легко по шкірці. Беремо велику миску з холодною водою і опускаємо туди гранат. У воді розламуємо його по зроблених надрізах, так він дуже акуратно розкриється. Розбираємо гранат прямо у воді, зернятка легко відділяються і не травмуються. Усі вони тонуть на дно, а шкірка і білі перегородки плавають зверху. Знімаємо сміття з поверхні, зливаємо воду через сито або так, як вам зручніше. У результаті цілі, чисті зернятка, без бризок, без безладу. Реально зробити за хвилину, а то й менше. А як ви чистите гранат? Пишіть у коментарях. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!